На мене.
Надія Гуменюк, Леся на Йордані. Йордан водив засніжену звізду. Зима сніги над річкою стелила. Стояла дівчинка на синьому льоду, і серце їй молитва тиха гріла. Розкошувала між снігів душа, любов'ю щирою до неба розцвітала. Лариса, Леся, Богове пташа, у Луцьку на Водохреще стояла. Зоря сяйнула над її чолом, світився січень над замерзлим виром, і ангел білим, наче сніг крилом, між голубами тріпотів над Стиром. Вода йорданська ніжки обпекла, і віщий дзвін над замком вдарив дзвінко. Йшла до Йордану дівчинка мала, верталась поетеса українка.